Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде різдво, ялинка і вогні, згадай, хоч на хвилину про солдата, який в окопі марсне на війні, який своє різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. хай спогад твій йому тамує болі. Хай ще згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах іменах, яке ж різдво без батька, сина, друга. Які ж свята, коли іде війна, і в час, коли годинник цокне в тиші, повінця буде келих. Щастя, сміх, не говори то стів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.